Епілепсія вважається, чомусь вважається не спеціалістами, що це генетична хвороба, спадково обумовлена, розвивається тільки у дитячому віці, у ранньому дитячому віці. Все це не так. Існує три піки захворювання, тобто найбільш такі небезпечні вікові рамки, коли найчастіше виникає захворювання на епілепсію. Це ранній дитячий вік до року, потім це пубертат, тобто підлітковий вік. І третій пік – це особи після 65 років, тобто коли накопичується тягар різних пошкоджень головного мозку. І тому у дорослому віці внаслідок травми, інфекції, інтоксикації, навіть пошкодження електричним струмом, тобто будь-що, що може викликати пошкодження головного мозку, може стати причиною так званої симптоматичної епілепсії. Симптоматична епілепсія може бути імунна, може бути генетична, може бути структурна. Ну і зазвичай, якщо травма черепно-мозкова пошкоджує структуру головного мозку, утворюється або кіста, або гліальний рубець, тобто рубцово змінена тканина головного мозку, це може бути причиною розвитку епілептичних нападів, а потім і епілепсії.